Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Тренерський штаб збірної України на чолі із Сергієм Ребровим оголосили склад збірної України на заключні два матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Нагадаю, що наша збірна зіграє проти Франції тринадцятого листопада та проти Ісландії шістнадцятого листопада. До основного списку потрапили двадцять п'ять гравців. Воротарі: Анатолій Трубін, Бенфіка, Дмитро Різник, Шахтар, Євгеній Волинець, Полісся. Захисники: Ілля Забарний, П С Ж, Олександр Сваток, Остін, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Богдан Михайліченко, Полісся, Арсеній Батагов, Трабзонспор, Олександр Караваєв, Динамо. Півзахисники: Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Іван Калюжний, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Динамо, Георгій Судаков, Бенфіка, Олег Очеретько, Шахтар, Руслан Маліновський, Дженоа. Флангові півзахисники або вінгери: Олексій Гуцуляк, Полісся, Віктор Циганков, Жирона, Олександр Зубков, Трабзонспор. Нападники: Артем Довбик, Рома, Владислав Ванат, Жирона, Роман Яремчук, Олімпіакос. Найбільше у збірній представників Шахтаря – п'ять гравців, по три гравця Динамо та Полісся. Не пропускайте результати на нашому каналі.